Україна стала першою країною у світі, яка запустила державний асистент на основі штучного інтелекту. Новий сервіс під назвою ДІЯ АІ покликаний спростити доступ до державних послуг та надати українцям швидку і зручну допомогу з будь-яких питань. За словами Міністерства цифрової трансформації, головне завдання Дія АІ відповідати на запитання щодо документів державних програм та надання послуг. Про можливості цього штучного інтелекту розпитаємо Данила Цвьока, керівника напрямку штучного інтелекту Мінцифри? Пане Даниле, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю доброго дня усім, пане Даниле. Власне запуск дія АІ є світовим таким прецедентом. Розкажіть, будь ласка, яка основна ідея та філософія стоять за створенням першого у світі державного АІ асистента? Ну, перш за все, ця філософія лежить в контексті загалом роботи міністерства цифрової міністерства цифрової трансформації України. Мова йде про те, що ми створюємо сервіси, які мають стати фундаментом для найзручнішої країни для нашої громадян. І власне діяй це наступний такий крок, який дозволяє нашим Громадянам ще більш зручніше, ще більш швидше отримувати сервіси за допомогою сервісів порталу Дія, тобто мова йде про те, що. Це новий спосіб і формат діалогової взаємодії громадянина із державою, де людина може запитатися інформацію по отриманні конкретних послуг, тобто зрозуміти і отримати покрокову інструкцію їй не потрібно шукати її всього лиш потрібно запитатися. Разом з тим, людина може запитатися певні дані, які містяться в окремих реєстрах, так які містять певні відомості. Саме про конкретну людину, і революційним є те, що мова йде не тільки про надання певної інформації, а мова йде про те, що людина вже через певного помічника, так через дія AI, може отримати саму послугу. І ми вперше запустили таку послугу саме за допомогою дія-асистенту, який працює на дія-порталі. Такою першою послугою у нас є отримання довідки. Довідки про доходу. Все, що потрібно, лише написати асистенту, про те, що мені потрібна довідка про доходи, уточнити період, і довідка уже і ви уже отримуєте довідку. І відповідне сповіщення вам уже летить на вашу електронну скриньку. От, власне, ви сказали, що на порталі вже це все діє. А коли очікується інтеграція в мобільний не, сервіс на, уже найближчим, Ну, скажу перш за все. Ми над цим е, уже активно працюємо і уже в найближчі місяці. Ми сподіваємося, що ця послуга буде реалізована. Це є нашим пріоритетом в частині подальшого розвитку якраз напрямку штучного інтелекту, який буде спрощувати взаємодію з громадянами. Тому чекаємо найближчим часом ми обов'язково офіційно про це повідомимо. Зараз можна отримати вже довідку про доходи. А які ще Що ще невдовзі можна буде робити за допомогою цього сервісу? А... На сьогоднішній день ми власне пропрацьовуємо перелік цілий перелік послуг, який буде доступний як і на порталі, так і в мобільному застосунку. Це власне пов'язано з запуском мобільної версії застосунка, про яку ви згадували в попередньому запитанні. І я думаю, як ми активно проводимо певні внутрішні експерименти, перевірки гіпотез для того, щоб зрозуміти, власне, які послуги будуть пріоритетними і вже найближчим часом разом з анонсом е того, коли запрацює мобільна версія. Я думаю, ми повідомимо про те, які саме послуги е додадуться е у е -AI. Пане Данило, А яким чином діяй перевіряє дані користувача в реєстрах, і як забезпечується конфіденційність? Це дуже важливо. Так, це одне з найпріоритетніших питань. Ну, перш за все, скажу, що дії є частиною захищеної інфраструктури дія. Це е, перше. Друге, для того, щоб скористатися ai асистентом, вам треба пройти авторизацію на порталі. Третє, що надзвичайно важливо, що модель штучного інтелекту не бачить ваші персональні дані, тобто дані, які отримуються з реєстрів, здійснюється певне технологічне маскування, тобто, завдяки якій штучна модель що Модель штучного інтелекту працює лише з неособленими даними, а не з вашими реальними ім'ям чи номером паспорту, чи будь-якими іншими персональними даними. Також усі дані передаються лише захищеними каналами. І що саме важливо, що історія ваших чатів так само надійно зашифрована. І ще один момент, про який варто наголосити, що. В рішенні DAI працює так звана GoArt Rail. Модель. Це ще одна модель на базі штучного інтелекту, яка фіксує певний контент, певні запити, які можуть нести ризики для системи. Відповідно, це забезпечує додатковий рівень безпеки з точки зору її стійкості. А скажіть, будь ласка, як ви забезпечите, щоб дія надавав актуальну та достовірну інформацію? Чи буде от він оновлюватися в режимі реального часу у випадку змін ну, у законодавстві або в якихось процедурах? Насправді до ДІАЙ е, е, асистента підключена е, ціла низка е, баз, е, баз знань, так які стосуються, і сервісів, які стосуються е, е, даних взагалі в частині всієї екосистеми дії е, е, екосистеми Міністерства цифрової трансформації так. І ці дані автоматично оновлюються відповідно до певних планових графіків, тому у нас в принципі. Актуальна інформація, як тільки давайте скажемо інакше, як тільки з'являється інформація, яка стосується конкретних державних послуг, і до якої матиме і до якої має мати доступ громадянин, відповідно дані оновлюється і користувач може отримувати уже свіжу інформацію, користуючись діє асистентом. Скажіть, будь ласка, а як буде оновлюватися якість точніше, контролюватися якість відповідей асистента? Е, ну, перш за все, у нас є внутрішні е, наші е, е, засоби тестування, так звані бенчмарки, які дозволяють нам зрозуміти, наскільки якісно е, відповідає дія? Е, Ай, це перше. Друге, ми постійно здійснюємо оновлення і до навчання і оновлення нашої бази знань і до навчання нашої моделі відповідно до досвіду до взаємодії з поточним до поточної взаємодії нашого асистенту з громадянами. Таким чином ми щоразу покращуємо результати відповіді, результати взаємодії з нашим асистентом. Пане Данило, а дія. Ай повністю замінить сервісний центр, сервісне обслуговування. Чи все таки в деяких варіантах доведеться, в деяких питаннях доведеться все-таки звертатися до оператора, до живої людини, яка буде надавати інформацію? Дякую, це цікаве запитання. В будь-якому випадку. На сьогоднішній день ми стараємося зробити сервіс максимально зручним. Все залежить від певного переліку послуг. Так звичайно, там, де послуги може надавати саме ai асистент, він це буде робити. В будь-якому випадку люди, які працюють у сервісах підтримки, у них є ціла там низка завдань, які стосуються власне. Підтримки поточного сервісу в частині до навчання, в частині його покращення, але а, ви м, добре підмітили, що фокусом а, є те, аби зменшити по-перше навантаження на сервісний центр. А по-друге, зробити сервіс більш зручним для громадян. Дякую вам дуже, пане Данило, за цю розмову за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня! Дякую вам, гарного дня. Я нагадаю, це був Данило Цвок. Керівник напряму ШИ Мінцифри